У Римі почав діяти найвищий рівень безпеки через завтрашній похорон папи Франциска. На поховання понтифіка звідусіль з'їжджаються віряни, а також світові лідери. Відомо, що участь у церемонії візьмуть, зокрема, президент США Дональд Трамп із дружиною та український президент Володимир Зеленський. Яким ми запам'ятаємо 266-го папу і як обиратимуть наступника Святого Престолу, розповість Наталка Волосацька.
Cari fratelli e sorelle, buona Pasqua!
Дорогі брати і сестри, з Великоднем вас!
Це були останні слова папи Франциска до вірян. Решту великодної промови зачитав церемонімейстер. Наступного дня, у світлий вівторок, 266-й папа помер після тривалої пневмонії. Завтра понтифіка поховають за його власним бажанням у базиліці Санта Марія Маджоре, одній із чотирьох головних папських базилік у Римі. Франциск стане першим папою за понад століття, який буде похований за межами Ватикану. На похорон понтифіка приїдуть 170 офіційних делегацій з усього світу на чолі з главами держав та урядів. Папа-реформатор, незручний папа, понтифік, який був близьким до людей, радісний та усміхнений. Він носив простий одяг, без коштовностей, відмовлявся від папських апартаментів та жив у простій готельній резиденції. Так кажуть про Франциска ті, хто знав його особисто. Це перший понтифік з Латинської Америки, перший єзуїт на престолі Святого Петра та перший неєвропеєць за понад 1000 років. Влітку 2016 року папа Франциск єдиний раз відвідав Польщу. Понтифік, зокрема, взяв участь у світових днях молоді у Кракові. На цю зустріч він їхав трамваєм. Також глава католицької церкви помолився на місці колишнього німецького концтабору Аушвіц-Біркенау. Ставлення українців до глави католицької церкви було неоднозначним. Його критикували за не дуже чітку позицію щодо війни в Україні.
Si stanno aprendo scenari sempre più allarmanti.
Папа вирішив, що мати відвагу підняти білий прапор має саме Україна. Говорив про російський гуманізм і Достоєвського, який надихає християн, про братів росіян. Також дуже недоречною вважають українці хресну ходу, організовану Ватиканом у квітні 22-го року, під час якої хрест несли українка і росіянка. Втім, папа був світовим лідером, який найчастіше у своїх зверненнях і промовах згадував Україну, закликав молитися та допомагати.
Il ringraziamento del popolo ucraino.
Про це у коментарі SLAWA TV наголосив посол України у Ватикані Андрій Юраш.
Celebra la giornata mondiale di preghiera per la allora una volta rivolgo con preoccupazione
За його словами, за останні 3 роки понтифік щосереди і щонеділі згадував мученицьку Україну. Саме Франциску належить авторство цього терміну.
martoriato popolo ucraino duramente colpito da attacchi contro le infrastrutture energetiche.
Я завжди поруч з мученицьким народом України, який сильно постраждав від атак на енергетичну інфраструктуру. Крім жертв і поранених, ці удари залишили понад мільйон людей без електрики та води.
Oltre a causare morti e feriti, essi hanno lasciato più di 1 milione di persone senza elettricità e acqua.
Пам'ятаємо, що голос невинних завжди доходить до Бога, який не байдужий до їхніх страждань.
Папа чітко назвав винуватця війни двічі в своїх офіційних, опублікованих на джерелах Святого Престолу ресурсах сказано у зверненні папи до дипломатичного корпусу, цитую, «Повномасштабне вторгнення в Україну, яке розпочала Російська Федерація». Папа благословив і Святий Престол брав участь абсолютно в усіх міжнародних комунікаціях, переговорах, зустрічах, пов'язаних із пошуками миру для нашої держави, пов'язаних з реалізацією ініціативи Володимира Зеленського, нашого президента, щодо саміту миру.
Вже після смерті папи в Україні почали оприлюднювати факти про те, як понтифік за участю посередників допомагав українським ЗСУ. Зокрема, передавав гроші на дрони.
Влітку 24-го року у нас був збір на мавіки. На той момент у нас критично нам не вистачало дронів. Ми також отримали невеликий транш і від грошей папи, які частково покрили наші потреби по збору на мавіки, і залишилось навіть трошки рештки, яка пішла на придбання генераторів на позиції нашим хлопцям.
Хто буде новим папою, стане відомо наступного місяця. Конклав, збори на яких кардинали будуть обирати понтифіка, ймовірно, збереться вже 5 травня, але точну дату назвуть після похорону. Новим очільником Святого Престолу може стати будь-який неодружений католик, навіть світська особа. Серед кандидатів називали українця 45-річного Миколу Бичка, наймолодшого кардинала. Утім, досвідчені ватиканісти та міжнародні медіа не вважають українця претендентом на Святий Престол. Наталка Волосацька, Слава ТІВІ.